Був перший удар з тої сторони, зі сторони спальні, а потім був другий, і одразу була тишина, мертвецька тиша була, ну, біля двору.
Був перший удар зі сторони спальні, а потім був другий і одразу була тиша. Мертвецька тиша була на дворі. І через 5 хвилин чоловік вискочив на вулицю і почав кричати: «Наташа, будинку нема».
І через 5 хвилин муж вискочив на вулицю і почав кричати: "Наташа, дома нема".
Так мешканка історичного будинку в центрі Запоріжжя пригадує події 6 жовтня 2022 року. Тоді російська ракета влучила в п'ятиповерхівку і зруйнувала цілий під'їзд. Загинули 14 людей і 12 зазнали поранень.
Ну, когда смотришь сюда, мы ж этих людей всех и дети мы всех знали, мы тут прожили, я тут прожила 45 лет.
Ну, коли дивишся сюди, ми ж цих людей усіх знали, і діти мої всіх знали. Ми тут прожили, я тут прожила 45 років.
Это очень тяжело, когда ты выходишь, и ты понимаешь, что
Це дуже важко, коли ти виходиш і ти розумієш, що їх вже нема.
извиняйте.
Все, вибачте, просто ми рік відходили від цього всього.
Просто мы год отходили от этого всего. Ну, бывает такое.
Вибачте, це дуже важко.
Квартира жінки за два під'їзди від епіцентру вибуху, тому постраждав в неї тільки балкон. Його вже майже полагодили. А ось Едуард, який мешкає в сусідньому під'їзді, каже, що сам майже одразу все полагодив за власний кошт.
Я, честно говоря, здесь живу с 2008 года.
Я, чесно кажучи, живу тут з 2008 року, і ось у такому стані, як зараз, тут же за старим проєктом все відновлюється, то дуже дивно дивитись.
И вот в таком состоянии, как сейчас, тут же по старому проекту все восстанавливается, то это очень удивительно смотреть, такое ощущение, что это не наш двор, потому что было много перестроек.
Таке відчуття, що це не наше подвір'я, тому що було багато перебудов.
На подвір'ї облаштували новий сквер та збудували укриття, яке поки що зачинене. На відновлення саме цього будинку виділили 360 мільйонів гривень. За пару тижнів власники зможуть заселитися в свої квартири.
Є будинки, які не будуть відновлюватись взагалі, точніше під'їзди будинків, а буде виплачена компенсація нашим мешканцям і видані сертифікати по програмі єВідновлення.
Такою є ось ця дев'ятиповерхівка. Сюди ворожа ракета влучила 9 жовтня 2022 року. Представники влади кажуть, що два вцілілих під'їзди тут відремонтують, а два інші, зруйновані, розберуть.
Ну, а нам теж обіцяли до Нового года этого зроблять красоту. Ну, представляєте, ті під'їзди треба убрати, і тут капітальний ремонт, в общем. Собрання буде, не знаємо, в общем.
Мешканці вцілілих під'їздів кажуть, що чекатимуть на відновлення їхнього житла. І не заздрять тим, хто отримав сертифікати на придбання нового житла.
Вон два під'їзди дали сертифікати, а грошей немає. От і все, і осталися всі без нічого. Ну, ті, що ми знаємо, що їм дали сертифікати, то грошей немає в банк. Все.
Ще один об'єкт в центрі Запоріжжя зовні майже готовий, повністю відбудовані стіни і дах. Зараз тут тривають внутрішні роботи. Мешканець будинку Володимир говорить, що його квартиру вже відремонтували.
А от тут якраз мені повезло. За день до цього приїхав син і забрав мене до себе на Бабурку.
А вже в ніч оце произошло. Тільки от 2 неділі назад заїхав сюди. О, тут вони ремонт зробили, правда, ще трошки щось є, але все добре.
Сім багатоповерхівок Запоріжжя активно відбудовуються управлінням капітального будівництва міста і агентством відновлення. У Запорізькій військовій адміністрації кажуть, що на ці роботи виділено півмільярда гривень. Загалом у Запорізькій області зруйновано більше ніж 14 тисяч житлових об'єктів. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».